На сцену запрошується Лесик Анна, сьомий Б клас.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно.
Молодець, Анюта, підходь до мене, будемо дивитися, як оцінило тебе наше журі. Вісім, сім, сім, вісім, дев'ять.
Досить хороший результат. Прошу тебе сідати до зали. Аня, тобі слово. Наступною запрошуємо ученицю сьомого В класу Круківську Діану.
Крутится диск поцарапанной старой пластинки, вальс заиграл из распахнутых настежь окон. Переплетаются взгляды и руки, перемешаются краски и звуки, танец любви и разлуки, сладкий несбывшийся сон. Есть только час на прощание или прощение. Друг, этот вальс, твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении, замер, казалось, весь мир на мгновение. Шепот и прикосновения, это все словно во сне. Я так любила сны, в которых мы кружились три месяца весны. Они так часто снились, пусть наши нет вины, что нам пришлось расстаться, но стало спать, бояться, снятся эти сны. Пусть наши нет вины, что нам пришлось расстаться, но стало спать, бояться, снятся эти сны.
Молодці, прошу спускайтесь.
Шановне журі, ми чекаємо. дев'ять, десять, десять, дев'ять, дев'ять. Молодці! А ми запрошуємо ученицю дев'ятого А класу Сивоус Валерію. Оплески!
Всі ми знаємо про прикру подію, яка сталася з Андрієм Кузьменко. Ця людина на кожен концерт одягала на плечі прапор України. Ця людина ніколи нічого не боялась, вона боролась за єдину Україну. Тож закликаю всіх до єдності. Будь ласка, схиліться та хочу заспівати гарну, чуттєву і прекрасну пісню «Старі фотографії». Не сумуйте, все ще буде. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, і всіх нас методично поділив. Когось не опустив, когось підняв, а я на того взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. І справжнім друзям не забудь подзвони. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо не відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не Забудь, подзвони. З тобою чи з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли ти виходить цілий світ. Година вперто кроки крокував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, справжні історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякуємо тобі, Лена, за дійсно гарний і чутливий виступ. Оплески! Звісно, є кому аплодувати. Отже, оцінки нашого журі. десять, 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 сім, дев'ять. Хороший результат.
Отже, наступну учасницю запрошуємо ученицю дев'ятого Г класу Поліщук Каріну.
Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи б не знати. Тягне за руку тебе в те місце, думаєш, краще б очей не мати. Дивишся в кухні на кран і воду, а правильно звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе
Нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе обкидають, розуміючи мову. Дуже болить, хоча й не нароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш. В стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи сама, коли біля тебе мене нема.
Отже, шановне журі, десять, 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 молодець! Наступну ученицю сьомого Б класу запрошуємо Мовчан Анастасію.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок розфарбую, і в куточку підпишу, що ті зорі тобі. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш коли, коли бачиш мене, що те сонце тобі.
Моє серденько, послухай, сльози поцілуй і любов свою намалюю я тобі, моє серце твоє.
Прошу, підходь до мене. Отже, шановне журі. десять, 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 десять. Молодець, найкращий поки що результат.
На сцену запрошується Тарсіс Вікторія, учениця сьомого Г класу. Підтримайте оплесками.
J'en ferai quoi, pa, pa, pa.
Дякуємо тобі, Віка, за такий чудовий виступ і оцінки нашого журі. десять, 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 всі десятки.
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my bottom, give that a kiss. I am so super, duper, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. Yo, yo, I pull up a lumber, I pull up my Louboutin, I pull up phone in my hand and ice in my bracelet and all I've got. I am so super, duper, duper, I'm the front going round. I am so cool with my sexy back hips when I am walking down. All the boys say wow, wow, girls in the back say wow, wow. Enter the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I am so super, duper, duper, I'm the front going round. I am so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me. And now we go bananas.